Всім доброго ранку! Час починати наші заняття. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Подивіться, який він великий і грізний звір. Його ревіння бояться всі мешканці лісу. Шерсть у ведмедя густа, гладка, буро-коричневого кольору, а ще дуже великі та міцні кігті. Харчується ведмідь травою, корінням рослин, комахами, рибою, а також полюбляє ласувати ягодами та медом. Але запасів на зиму він не робить, тому і впадає в зимову сплячку. Для цього він підготовує свій барліг. Барліг – це такий будинок його, дім, де він живе. Він збирає гілки та мох, встеляє все в барлозі, щоб було взимку йому тепло та м'яко. А ще ведмідь гарно наїдається, щоб в нього був жировий запас, якого вистачить йому на всю зиму. А з настанням перших заморозків ведмідь ховається у своєму барлозі та спить до самої весни. Діти, давайте з вами послухаємо оповідання українського письменника Бориса Харчука, яке називається «Як ведмідь зимує». Настали заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг. Але йому що? Завалився набік і сниться йому малина. Вона зеленіє, починає квітувати, хоч вві сні, а так і лоскочить у носі. Ху, позіхає Бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора повернутися на другий бік.
Повернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, уся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Пів зими спить на одному боці, а пів зими на другому. Діти, а зараз дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як називається оповідання, яке ви тільки що слухали? Так, оповідання називається "Як ведмідь зимує". А хто його написав? Оповідання написав Борис Харчук. А про кого розповідається в оповіданні? Так, про ведмедя. А що ведмідь робив всю зиму? Що йому снилося? Дітки, а як ви думаєте, чому йому снилася малина? Я гадаю, він був голодний. Сподіваюсь, вам сподобалося оповідання. Дякую за увагу. Наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!